Хронологія стосунків Майлі Сайрус і Ліама Гемсворта. Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт вперше зустрілися у дві тисячі десятому році, а згодом одружилися у дві тисячі вісімнадцятому. Наступного року пара оголосила про розставання, а у дві тисячі двадцятому розлучилися. Ось повна хронологія їхніх стосунків. дві тисячі дев'ятий рік. Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт зустрічаються під час знімання фільму «Остання пісня». Це екранізація популярного роману Ніколаса Спаркса. Невдовзі після завершення фільмування вони підтвердили свій роман під час прощання в аеропорту. Серпень дві тисячі десятого року. Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт розійшлися. У серпні дві тисячі десятого року представник Гемсворта підтвердив виданню People, що вони з Сайрус розійшлися після кількох місяців чуток про розставання. Вересень дві тисячі десятого року. Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт знову разом. Менше ніж через місяць після того, як представник Гемсворта заявив, що він більше не зустрічається з Сайрус, колишню пару помітили разом. Майлі і Ліам продовжували посміхатись і, здавалося, дійсно насолоджувалися спільним днем, сказав про них очевидець. Вони поводилися так, ніби скучили одне за одним, продовжували розмовляти та, здавалося, насолоджувалися одне одним. Вони, безумовно, виглядали як пара знову. Пізніше того ж місяця пару бачили, як вони обіймалися і перешіптувалися під час вечері в Брентвуді, Каліфорнія. Листопад дві тисячі десятого року. Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт розійшлися. Знову. Вони розійшлись на початку листопада, як повідомило джерело, їхні стосунки, які то з'являються, то зникають, наразі припинилися. Але з Майлі та Ліамом ніколи не знаєш. Вони можуть знову зійтися в якийсь момент. Не було ніякої драми, відносини просто пішли своїм шляхом. Вони були хорошими друзями та залишаються ними. Травень дві тисячі двадцятого року. Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт заручилися. Після трьох років стосунків Гемсворт зробив пропозицію Сайрус у дві тисячі дванадцятому, подарувавши їй каблучку від ювелірного дому Нейл Лейн вагою три кома п'ять карата. Я така щаслива бути зарученою і з нетерпінням чекаю на щасливе життя з Ліамом, сказала тоді Сайрус виданню People. Джерело People повідомило, що заручини були благословенні знаменитою родиною Сайрус. Білі Рей любить Ліама. Він щасливий, що його дочка знайшла правильного хлопця, сказало джерело, додавши, що Гемсворт проводить багато часу з її сім'єю, разом готуючи барбекю. Вся сім'я любить Ліама.
Березень дві тисячі тринадцятого року. Чутки про розрив стосунків Майлі Сайрус та Ліама Гемсворта. Однак заручини не обмежилися дегустацією тортів та приміркою суконь. Молодят переслідували чутки про швидкий розрив стосунків. На початку березня Сайрус була помічена в Лос-Анджелесі без обручки. Попри це, на початку березня Сайрус наполягала у Твіттері, що не розірвала заручини з Гемсвортом. «Я так втомилась від Лос-Анджелеса і втомилась від брехні, яка з ним пов'язана», написала вона. «Я не скасовувала свого весілля. Роблю перерву в соціальних мережах». Пізніше того ж місяця Сайрус опублікувала свої фотографії з обручкою на руці. Квітень дві тисячі тринадцятого року. Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт відкладають своє весілля. Розмови про те, що стосунки Сайрус і Гемсворта перебувають на межі розпаду, ще більше посилилися, коли у квітні зірки відклали своє весілля. Хоча вони ніколи не оголошували офіційну дату, пара спочатку мала наміри одружитися влітку дві тисячі тринадцятого року. Однак джерело People повідомило, що пара не розлучилася. Вони ще заручені та живуть разом, сказало джерело. Вони просто зрозуміли, що не варто поспішати з весіллям і що краще трохи почекати. Вони не хочуть одружуватися, поки не розберуться зі своїми проблемами, сказало інше джерело. Але Майлі дуже переживає, що може втратити Ліама. Вона без розуму від нього. Середина вересня дві тисячі тринадцятого року Майлі Сайрус та Ліам Гемсворт розірвали заручини. Місяці чуток скінчилися у вересні дві тисячі тринадцятого, коли пара видалила одне одного з Твіттера. Через два дні Сайрус та Гемсворт підтвердили, що розривають свої заручини. Як багато хто підозрював, розрив назрівав давно. Сайрус обговорювала написання Drive, гімну розставання на своєму альбомі Bangerz, ще в День Святого Валентина того року. дві тисячі тринадцятий Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт рухаються далі. Після їхнього розриву Сайрус поговорила з Елен Дедженерес про те, як музика її альбому Bangerz, що вийшла тридцятого вересня дві тисячі тринадцятого року, відобразила злети та падіння її стосунків з Гемсвортом. У грудні дві тисячі тринадцятого року в інтерв'ю Барбарі Волтерс Сайрус сказала, що з нетерпінням чекає на майбутнє без стресів. Тепер я відчуваю, що можу бути по-справжньому щасливою. Це містить в собі чутки про роман з Бенджі Медоном і стосунки з Патріком Шварценеггером. І вона була не єдиною, хто оговтався через кілька днів після розриву. Гемсворт був помічений за поцілунком з мексиканською співачкою та акторкою Ейзою Гонсалес.
дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт говорять про свої колишні стосунки. Через кілька місяців після розриву вони ще прихильно відгукувались одне про одного. Джерело People розповіло, що попри те, що вони постійно сварилися до розриву, Майлі завжди говорила, що Ліам – кохання всього її життя. У листопадовому номері Men's Journal за дві тисячі п'ятнадцятий рік Гемсворт прокоментував свої стосунки з Сайрус. Ми були разом п'ять років, тому я не думаю, що ці почуття коли-небудь зміняться. Січень дві тисячі шістнадцятого. Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт за чутками знову разом. У січні, всього через кілька днів після Нового року, зірки були помічені на музичному фестивалі Falls Music Festival в рідній для Гемсворта Австралії. Судячи з поцілунків, якими вони обмінювалися, глядачам було очевидно, що пара більше ніж друзі. Сайрус і Гемсворт навіть спілкувалися зі старшим братом Ліама Крісом та його дружиною Ельзою Патакі. Середина січня дві тисячі шістнадцятого року. Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт знову заручені. Пізніше, в січні дві тисячі шістнадцятого року, видання People підтвердило, що заручини Сайрус і Гемсворта знову відбулися після того, як Сайрус опублікувала в Instagram фотографію, на якій вона знову носить обручку. Майлі безмежно щаслива, що знову заручена з Ліамом, повідомило джерело People. Це може здатися несподіваним, але вони були дуже близькі останні кілька місяців. Квітень дві тисячі шістнадцятого року. Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт відвідують батьків Гемсворта в Австралії. Сайрус і Гемсворт були помічені з батьками Гемсворта Крейгом і Леоні за обідом в Байрон Бей, Австралія. У квітні дві тисячі шістнадцятого року Сайрус була помічена з тією ж обручкою, яку вона отримала перед розставанням у дві тисячі тринадцятому році. Пізніше того ж дня співачку сфотографували на шопінгу в місцевому бутіку з невісткою Гемсворта Ельзою Патакі. Липень дві тисячі шістнадцятого року. Майлі Сайрус демонструє ще одну каблучку від Ліама Гемсворта. У липні співачка опублікувала в Інстаграм фотографію, на якій вона з новою прикрасою на безіменному пальці. Відпочиває біля басейну зі своєю подругою. Каблучка являла собою золотий перстень з дрібними діамантами. Оновлена прикраса натякала на заручини, адже вони проводили разом вечори і святкові канікули.
Листопад дві тисячі шістнадцятого року. Ліам Гемсворт вітає Майлі Сайрус двадцятичотириріччям. На двадцять четвертий день народження Сайрус у листопаді Гемсворт подарував своєму маленькому янголятку яскраво прикрашену подарункову коробку і привітав наречену в соціальних мережах. Найщасливішого дня народження моєму улюбленому маленькому янголятку. Співачка відповіла в Інстаграм, написавши: «Найкращий день народження коли-небудь. Дякую тобі, мій коханий». Грудень дві тисячі шістнадцятого року. Ліам Гемсворт приєднується до сім'ї Майлі Сайрус на Різдво. Бренді, мати Сайрус, опублікувала сімейне фото з Гемсвортом включно, в Інстаграм підписавши знімок. Сім'я Сайрус святкує Різдво в самому розпалі. Січень дві тисячі сімнадцятого року. Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт зустрічають Новий рік поцілунком. Сайрус і Гемсворт відкрили дві тисячі сімнадцятий рік пристрасним поцілунком на тлі підсвіченого фону з надписом Happy New Year на фото, опублікованому в Інстаграм. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Також підписуйтесь на мій Інстаграм та Telegram, буду рада бачити вас і там. А якщо хочете мене підтримати у розвитку мого каналу, в описі є посилання на банку Монобанка. Буду вдячна кожному, хто приєднається. В середині січня дві тисячі сімнадцятого року Майлі Сайрус святкує двадцять сьомий день народження Ліама Хемсворта. Настала черга Сайрус привітати свого коханого, коли йому виповнилось двадцять сім років, нічим іншим, як вечіркою. Найщасливіший день народження для моєї найулюбленішої істоти. Завжди, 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 підписала фотографію Сайрус. Ти був моїм найкращим другом з того дня, як ми познайомились. Мені безмежно пощастило розділити з тобою дуже багато тварин. Я люблю тебе. Травень дві тисячі сімнадцятого року. Майлі Сайрус розповідає про те, що їй довелось знову закохатися в Ліама Хемсворта. У відвертому інтерв'ю Billboard Сайрус розповіла, що після розриву з Гемсвортом вона з головою поринула в роботу, щоб знову знайти себе. Мені так сильно потрібно було змінитись, а змінюватися з кимось іншим, хто не змінюється так само, дуже важко, згадувала Сайрус. Раптом ти кажеш, я тебе більше не впізнаю. Ми повинні були пригадати одне одного. І вони так і зробили. На той час подружжя жило в будинку в Малібу разом зі сімома собаками, двома свинями та двома мініатюрними конячками.
Вересень дві тисячі сімнадцятого року. Майлі Сайрус каже, що поки що не уявляє собі шлюб з Ліамом Хемсвортом. У вересні дві тисячі сімнадцятого року в інтерв'ю газеті The Sun on Sunday Сайрус сказала, що поки що не планує одружуватись. Вона пояснила: я сподіваюся, що зможу пожити ще трохи. У мене занадто багато всього, що потрібно зробити. Три роки тому, якби ви запитали мене, чи буду я тут така щаслива з тим чоловіком, я була приголомшена. Я просто переживу це. У деяких стосунках ти втрачаєш себе, бувши з кимось іншим. Насправді це допомогло мені знайти себе ще більше. Я не знаю, що принесуть наступні три роки, але якщо є можливість стати ще щасливішою, я скористаюсь нею. Січень дві тисячі вісімнадцятого року. Кріс Хемсворт спростовує чутки про таємне одруження з Майлі. На початку дві тисячі вісімнадцятого року почали ходити чутки, що пара таємно одружилася, щоб заручитися в новому році. Але старший брат Гемсворта Кріс підтвердив, що Сайрус офіційно не є членом сім'ї. Поки що. Актор фільму «Тор» пожартував в інтерв'ю Sirius ікс ем, що він часто намагався змусити випускницю Disney Channel заспівати. Я завжди просто очікував, що вона влаштує шоу і заспіває кілька пісень, але вона ніколи цього не робить. Я постійно наполягав, я кажу, коли буде виступ, але вона просто дуже весела. Листопад дві тисячі вісімнадцятого року. Ліам Гемсворт вітає Майлі Сайрус з двадцятишестиріччям. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року, після того, як будинок, в якому жили Сайрус і Гемсворт, горів під час руйнівних каліфорнійських пожеж, співачка та її сім'я відсвяткували її двадцять шостий день народження з тортом і напоями. З днем народження, моя люба дівчинко, написала зірка «Голодних ігор». Про Сайрус на фото, на якому співачка зображена в оточенні різнокольорових повітряних кульок, тримаючи на руках свого собаку, ти більш дорогоцінна, ніж будь-коли. Я вдячний, що ти є в моєму житті. Грудень дві тисячі вісімнадцятого року. Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт за чутками одружилися. У неділю двадцять третього грудня дві тисячі вісімнадцятого року, за кілька днів до Різдва, близький друг Гемсворта Конрад Карр опублікував у своїй інстаграм-сторінці відео, на якому актор і його брати Кріс і Люк, на іншому фото Сайрус і Гемсворт одягнені в традиційний одяг, вона у білій сукні, а він у смокінгу, стоять перед тортом і кексами, а в кадрі мама співачки Тіш. двадцять шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого року Майлі Сайрус підтвердила, що вони з Ліамом Гемсвортом одружені. Вона поділилась у Інстаграм чорно-білим портретом.
з дня весілля, підтвердивши, що вони зв'язали себе тенетами шлюбу трьома днями раніше. Сайрус підписала фотографії, на яких вона обіймає Гемсворта. дванадцять крапка двадцять три вісімнадцять і десять років по тому. На знімку, де молодята цілуються, співачка написала: «Це, напевно, наш мільйонний поцілунок». Гемсворт також поділився цим же фото, написавши «Моя любов». Серпень дві тисячі дев'ятнадцятого Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт розійшлися. десятого серпня представник Сайрус ексклюзивно підтвердив виданню People, що пара розійшлась. Ліам і Майлі погодилися розлучитись на цей момент, йдеться в заяві представника. Представник продовжив: постійно розвиваючись, змінюючись як партнери і як особистості, вони вирішили, що так буде краще, поки вони обидва зосереджені на собі та своїй кар'єрі. Вони все ще залишаються відданими батьками для своїх тварин, яких вони розділяють, з любов'ю проводячи цей час нарізно. Будь ласка, поважайте їхню приватність. Через три дні Гемсворт прокоментував своє розставання у пості в Instagram, написавши: «Просто хочу сказати, що ми з Майлі нещодавно розійшлися, і я бажаю їй лише здоров'я і щастя в майбутньому». Серпень дві тисячі дев'ятнадцятого року Ліам Гемсворт подав на розлучення з Майлі. Хоча тринадцятого серпня видання People повідомило, що Сайрус не поспішає розлучатися з Гемсвортом, Гемсворт подав на розлучення. Всього через вісім днів, пославшись на примиренні розбіжності. Пізніше того ж дня джерело, близьке до Сайрус, повідомило People, що співачка не очікувала, що Гемсворт подасть на розлучення, і була трохи розчарована. Але у неї все ще все добре, і, очевидно, вона також рухається далі. Грудень дві тисячі дев'ятнадцятого року Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт домовилися про розлучення. Майже через рік після того, як Сайрус і Гемсворт одружилися, Ті Ем Зі і Entertainment Tonight повідомили, що колишнє подружжя врегулювало своє розлучення. Подружжя погодило розділити майно, при цьому Сайрус залишила за собою право на опіку над домашніми тваринами. Майлі відчуває полегшення від того, що вони з Ліамом дійшли згоди в питанні розлучення, повідомило джерело з оточення Сайрус виданню People через два дні після укладення угоди. Вона просто хоче рухатися далі.
Лютий дві тисячі двадцятого року. Майлі Сайрус і Ліам Гемсворт офіційно розлучилися. двадцять восьмого січня дві тисячі двадцятого року Сайрус і Гемсворт завершили своє розлучення, а двадцять другого лютого оголосили про те, що вони юридично не одружені. Процес розлучення був прискорений, оскільки під час шлюбу не було створено жодних спільних майнових активів чи зобов'язань. Однак через тиждень після завершення розлучення колишнє подружжя відвідало ту саму вечірку перед врученням премії «Оскар» сьомого лютого дві тисячі двадцятого року. Нічого особливого, вони навіть не розмовляли, розповіло джерело People. Вечірка була переповнена, і Майлі не було незручно, що Ліам був тут. Вона була зі своїми батьками та друзями. Вересень дві тисячі двадцятого року. Майлі Сайрус каже, що розлучення з Ліамом Хемсвортом на очах у громадськості було відстійним. Через кілька місяців після завершення їхнього розлучення Сайрус дала інтерв'ю для подкасту Джо Рогана Experience і поділилася, що переживати розлучення з Гемсвортом на очах у громадськості було бля відстійно. Що насправді було відстійно, так це те, що я і той, кого я любила, зрозуміла, що більше не любимо одне одного так, як раніше, поділилася Сайрус. Це нормально, я можу прийняти це. Я не можу прийняти негідництво із усіма цими історіями. Січень дві тисячі двадцять третього року. Майлі Сайрус випускала сингл Flowers, який, як припускають шанувальники, присвячений Ліаму Гемсворту.
I can buy myself flowers.
Сайрус випустила пісню Flowers, яка містить слова, що озираються на минулі стосунки. У пісні випускниця Хани Монтани співає про те, що її колишній партнер робить для неї те, що вона може зробити й сама. Незабаром після релізу пісні шанувальники в інтернеті провели порівняння між текстом пісні та моментами у стосунках Сайрус і Гемсворта. Як ми бачимо, шлях їхніх стосунків був довгим та тернистим. Та й після цього всього вони прийняли рішення йти кожен своєю дорогою. Кохання в десятиліття зі злетами та падіннями, щастям та горем, з неймовірними піснями від Майлі про ці періоди життя. Проте, на щастя чи на жаль, їхній роман завершився розставанням. Надіюсь, вам було цікаво послухати історію стосунків Майлі та Ліама. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!